Народ, всім вітання. Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги свіжі поступлення. Із бюджетах автомобіль до десяточки, але свіженький, в дуже гарному стані, на класній комплектації. Самий народний автомобіль, який всі дуже полюбляють. Погнали до перегляду. Ось такий ось Renault Megane 12-го року. Босешна комплектація. Все має, повністю все. Зараз будемо його підчищати, підмивати. Передні партроники, фари в такому от стані. На фарах стоять леди. Стрічки повністю, весь хром ціленький. Один єдиний мінус — це літня гума на 17 катках. Гарні тормозні диски, дуже в гарному стані. Обслуговувані авто по гальмам, по низам усе гаразд. Босешечка, отак от він виглядає ціляком. Так, поїхали. Зараз покажемо, що там він має. Так, у нас має безключовий доступ. Є невеличке підфарбування. Бампери у нас навіть у рідному окрасі. Якщо бачите, там така формовочка, тут є заводська, передній і задній. Також ми маємо задні партроніки, задній фаркоп. Така не, знаєте, як безключовий доступ. І не у кожної третього Мегана у першому рестайлі є камера. Але тут з камери заднього огляду. Тобто партроніки передні, задні, камера заднього огляду. Люблю, коли ці ось наліпки всі оригінальні. Люблю, коли є наліпка від автосалону, який його продавав. Також у нас воно дублюється на номерних табличках. Тобто автомобіль від власника. Голландець, пригнаний з Нідерландів. Бачите, безключовий замикається. Тут у нас по зазорчикам все гаразд, задні гальмівні диски дуже в гарному стані, обслуговано повністю. 205 50 17 з індексом Y. Так, тут по ручкам у нас все гаразд. Тут також все гаразд, босешна комплектація ще раз. Бачите, от безключовий доступ. Скло у нас усі оригінальні, навіть лобове. Дивіться, в якому стані. Отут аж знаєте, да, у босешних, оцих, що у деяких, не в усіх, ставиться отут під низом сабвуфер під ногами. Ну, але дивіться, на шкіряних вставках кожна стрічечка. Ну, це автомобіль одного водія був. Електроручняк, навігація, круїз, шестиступ, клімат-контрол, екран, камера заднього огляду на ньому. Регулювання, керування магнітолою, кермо у такому от стані. Дивіться, всі стрічечки, все в дуже оригінальному. Бокові перфорації, люстерка.
Тут у нас також по даху у нас все чистенько, все гаразд. Стан заднього сидіння, дивіться. Ну, я тут навіть нічого не знаєте, нічого тут і сказати, бо в дуже гарному стані. Давайте відчиню задню дверку, покажу. Так, він код для звірювання, хто там любить це. Давайте так, щоб отак от якось так може побачити. Якщо буде питання, додам. Тут у нас підлокітничок, тут у нас гаманець такий. Дивіться, отак от ця карта, шторка присутня. Зараз багажничок ще покажу. Усі коврики оригінальні, в дуже гарному стані. Підлога зовсім, оцей ось ковролін на підлозі зовсім чистесенький. Тут також нічого не поцарапано, ремнями нічого не побито, не пошкрьобано. Двері в якому стані, дивіться. Ці всі стрічечки, все це шкіряні вставки. Зараз сонечко, воно, мабуть, такого всього і не передасть всього цього кайфу, знаєте, як. Так, зараз покажу його там і пробіжимося з вами його прибором. Бо навіть я ж кажу, що є одне підфарбування, покажу зараз яке. Безключовий спрацював. Дивіться, стан передньої водійської. Ми маємо повний електропакет, тобто зі складанням. Маємо отаку от ручку, не в усіх є, знаєте, там буває деяких отут от ручечка. Ну, Bose, всі динаміки, автостоп, скользяща дорога ця, вимикання, перемикач, трошки, бачите, забруднений, треба відмивати. Кермо, бачите, дивіться, кермо в якому стані. Все в оригінальному. Передня водійська сідушка. Не перешита, не зачовгана. На машині 236 пробігу. На отаких от білих ремнях. Босешечка тут у нас все відчиняється. На магнітолі у нас є під флешечку. Все повністю гаразд. Так, у нас пробігу 236, 30, 131. Дуже чудовий стан заднього сидіння з цієї сторони. Дивіться, бачите, також нічого не ремнями, ніде нічого. Давайте водійську там, де на ремені, подивимось. Разом з вами також все чистенько, усе повністю гаразд. Дивіться. На пасажирській двері навіть наклеєчка. Цю отдерли вже сьогодні, вона була така. Навіть оця наклейка на босешній була, вона ще присутня там, так, педальний вузол. Весь оригінальний, тут у нас нічого не затерто, не протерто. Треба трошечки повитирати її. Тут у нас, бачимо, да, до предохранителів. Ніхто сюди ніколи не лазив. Все воно в дуже класному стані. Двері не кручені, не фарбовані. Так, давайте зараз покажу полицю задню, щоб уже не вертатись сюди. Так, шторка присутня. Автомобіль з Нідерландів, тобто є, от бачите, це його номерні знаки тимчасові були, гнали. Так, у нас тут не запаска, а пінокомплект. Якщо кого цікавить, Багажний, давайте зараз відчиню, там все є у нас компресор, є піна, в багажнику все сухенько, все гаразд, ніяких немає нічого. Ковролін у нас тут чистесенький, в дуже гарному стані повністю все. У нас є розетка, підсвітка по даху, по стелі. Так, оці заглушки на місці, ніде нічого не кручено, тут нічого ніде не кручено і не фарбоване. Фарбована одна лише деталь, я зараз її покажу вам. Так, поїхали. Беремо прибор і поїхали показувати її приборами. Так, профілайн, все як зазвичай. Зараз ще окуляри надягну. Профілайник наш покаже нам зараз, що фарбоване. Так, поїхали. Оригінал. Оригінал. Ну я ж кажу, тут навіть заводська формовка є. Оригінал. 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 Так. Оригінал. Дах у нас оригінал. Козирьок оригінал. Машина повністю оцинкована. В оригінальному по верхнім батонам оригінал по даху. У нас отут ніяких не сколів, немає ніде нічого. Машина без всяких поліролів, без всяких. Двері у нас оригінали. Передня права, пасажирська, оригінал, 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 оригінал. Все в оригіналі. Бачите, навіть оці сапожки оригіналі. Так, все в оригіналі. Поїхали, це крилишко. Оригінал, оригінал. В оригінальному. Одне єдине підфарбуваннячко має. Передні бампери також у нас мають формовку, тобто не фарбовані. Так, поїхали по капоту. В оригіналі, в оригіналі, в оригіналі. Передня частинка 108, 108, 130, 125 в оригіналі. Так, підфарбуваннячко у нас є по цьому крилишку у двойному. Бачите, 170. Давайте низ тут покажу. 170, у двойному 200, 142. Трошечки крилишко було підцарапнуте, піддували. Так, по верхньому батону 135, 130, 127, 134, 140, 131, задня частина 150, 153, 141, десь може трошки 133, 119, оцинковочка все, 120, тобто все гаразд, 119, 101, двері 107, 140. Бачите, верх трошечки більше б'ється, ну, звісно, як в усіх автомобілях. Водійська дверь 118. Так, по дверям ніхто нічого не крутив. Тут у нас 63, бачите, да? Ніхто ніде нічого не крутив. Наліпочка тут. Біля рігельочка 71, 80. Все. Тут все гаразд. Так, давайте задню частинку проєми. Проєми ще навіть вимивати потрібно. 69, от бачите, тут у нас все гаразд, 80, так, 69, бачите, да? Може, що й не видно. Так, тут у нас пластмас в гарному стані, ізофікси, все мається. Сідушки у нас комбінований салон, шкіра з тканиною, екошкіра з тканиною. По карті по цій у нас все гаразд, динаміки присутні, скло рідні тут, рідні тут і навіть лобове. Навіть лобове, бачите, двієчка, да? Якщо видно, там фіксуйте. Датчики світла дощу присутні. По криші, давайте по криші. По даху 114, 114. Все гаразд. На антеночці навіть є голландський мох. Бачите, треба відмивати. Ну, то не є критика, то воно все хімію, як машина як побачить мийку на хімії, буде все гаразд. Так, по задній ляді ми ще не пробили з вами. 112, 118, біля буковок 119, біля Меган 106, 118, 130, 130. Все гаразд. Все в заводському фарбуванні. Тож, підсумуємо. Один елемент, оце ось переднє ліве крилишко у нас в двойному фарбуванні. Бачите, зачинилася автомобіль, зачинився. Давайте покажу, що у нас твориться під капотом. Під капотом. Зараз покажу, що у нас твориться. Під капотом у нас повинно бути все гаразд. Автомобіль доїхав своїм ходом. Без всяких зауважень, помилок, без похибок, без нічого. Так, тут все сухенько. Дивіться. Все гаразд. Тосол, рідина. Бачите, там вся у нас в нормі, чистесенька, ніде нічого. А мотор у нас на 110 сил з паливною апаратурою Continental. Тобто це той, що 81 кВт, 800 якийсь там, так. По теплообміннику все чистенько, по патрубкам у нас, дивіться, ну все сухенько, все гарненько. Ніде ніяких зауважень. Тут також без запотівань, без нічого. Давайте так от до турбо туди покажу, бо це ж турбований. Каталізатор, тобто сажевий фільтр у нас в нормі, по ньому 9 грам. Так, бачу, тут у 2019 році було 168. По ній є повністю сервісна історія. Фари у нас усі, отам, он, якщо буде видно, ну але не видно. Фари у нас всі 12 рік.
Зараз бо тут одна галогенка, там одна LED. Буду ще зараз ставити LED. Акумулятор у нас гарнюній. Заводить, запускає її. От так от у нас Bosch стоїть, бо це ж дорогий автомобіль, має автостоп. По фільтрам, по паливним вона обслугована. Там також у нас все гаразд. Він-кодик зараз покажу для звірювання ще. Під склом, як і так. По капоту у нас утеплювач на місці цей шуба ця. Тут також нічого не кручено, нічого не фарбоване. Все в дуже гарному стані. Не заморюся повторювати, бо на машинці їздю вже. Він кодик, бачите, так? Якщо кому що, звіряйте. От дивіться, у нас навіть лабаш двієчка. Ну, мабуть, видно буде. Так, давайте зараз заведемо його, запустимо мотор, двигун. Зараз покладу ці наші прилади. У нас мається два ключі. Зараз покажу. Два ось таких ось ключі. Бачите, у нас з функцією відкривання багажника і з функцією провести додому водія. Тобто світло вмикається від ключа. Так. Так, поїхали тут. У нас автостоп. Для запуску нам потрібно нажати зчеплення і нажати гальма. Автомобіль раз завівся. Все потухло, світиться у нас тільки паркінг, бо ми стоїмо на діагностиці, він показує ок. Тут у нас, бачите, навігація. Все виходить, тут світиться у нас як Bosch, магнітола, Renault. З чорною такою лаковою вставочкою, дуже приємно на вигляд. Ну, всі ручки, кермо в гарному стані. Навіть отут ще у нас є. Тут стійки в гарному стані. От, всім вітання. Ну, дуже комфортне авто на шкірі. На всьому. Клімат-контроль, бачите, лайфхак. У кого Megane 3, клімат-контроль повинен бути отак от включено світити. Це виключений компресор. Зараз оце включений буде компресор. У нас все працює. Магнітола з флешкою під MP3. Все включається, бо все ж на музичка, все працює, все робить. Рычаг у нас в дуже гарному стані. Хромова накладочка. Тут у нас ця панелька не запилена. Зараз давайте подивимося, що там, як воно працює. Давайте оглянемо разом. Так, труба. Труба. Давайте отак от під низ заглянемо разом. Дивіться. Дивіться, яка труба, люденьки. Не сажі. Немає ніде нічого. Все Гаразд і чистенько зараз. Оп. Поїхали по амортизаторам. Вся в бомбячому. От у нас, бачите, під низом як не хоче стадікап. Оп, зараз ми вам покажемо. Ага. Не хоче. Вся в бомбячому, понизу вона загалом нова. Всі захисти на місці. Передній, підмоторний той. Повністю все. Працює м'яко, тихенько, як повинен працювати k9k. Отакий от у нас Меган. Телефонуйте. Тож, кому потрібно таке авто, телефонуйте, десь тут будуть наші описи. Підписуйтесь на канал, у нас багато буде цікаво, як ми обслуговуємо автівки. Там була Зафіра у нас попередньо. Ринок сьогодні не знімав, бо були трохи справи. Завтра буде недільний ринок. Кого цікавлять ціни, які є на харківському ринку, на канал підписуйтесь, ставте, нажимайте там дзвоник, і все до вас буде першим відео. То у нас отакий от є Меган. Я ним дуже задоволений, дуже крута тачка. Отак от для фоточки буде. Дуже крута тачка. Ну, все працює, як повинно працювати. 236 оригінального пробігу. Є сервіски, є тюфи, є повністю всі ці бумажки по офіційним випискам. Є вся історія по ній. Тож, кого цікавить, оригінальний пробіг з одним маленьким підфарбуванням по одному елементу, телефонуйте. Автомобіль у продажу. Для вас його показали. Всім па-па, всім гарного дня.